Усім привіт! Якщо ви вимкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. Сьогодні я до вас прийшла з книжковими анонсами, на які дуже очікую. Це ті книги, які мають вийти на найближчі місяці, ну десь місяць-три приблизно так. Щось більш далеке я собі не записувала. Ну і плюс тут я зібрала дев'ятнадцять книг, які мене відверто зацікавили. Тобто я не брала всі підряд анонси, що там друкували в наших видавництвах, а, зокрема, те, що мене зацікавило. Тож сьогодні дев'ятнадцять книг, і паралельно я звертаюся до вас. Пишіть у коментарі, на е, вихід яких книг ви дуже-дуже очікуєте. Завжди люблю наші такі переклички і спілкування. Але перед тим, як ми почнемо, не забудьте зазирнути в опис до цього відео після того, як його подивитесь, тому що там дуже багато е, важливої і цікавої інформації. По-перше, про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». Це збори грошей і донатів на підтримку наших захисників і захисниць. По-друге, там буде посилання на нашу крафтову майстерню «Свічкарка» з прекрасними ароматами. Давайте, зараз сезон, тож якщо ви ще собі не обрали свічки на цей вже холодний сезон, то звертаюся до вас, у вас є можливість зазирнути на нашу сторіночку і підібрати там те, що до вподоби. І нагадаю, що для моїх глядачів на перше замовлення знижка десять відсотків. Ну і ще там багато цікавої інформації для там про Patreon, про спонсорство. І якщо е, ви наважитесь мене підтримувати не тільки морально, а й фізично, е, от, то будете отримувати якийсь додатковий контент. І е, дякую принагідно моїм спонсорам і патронам, які вже це роблять і які вже мене підтримують, тому що дійсно е, ці гроші йдуть на книги і на мій канал. І переходимо до анонсів. Я розбила все по видавництвам, мені так буде зручніше. От, і я думаю, вам буде зрозуміліше і можна буде попереходити відразу від видавництва до видавництва. Тут немає якоїсь градації від того, що я найбільш очікую, найменш очікую. Ні, просто список. Не сприймайте те видавництво, яке буде на першому місці найбажанішим, і те, яке на останньому місці найменш бажанішим. Ні, просто це список. І поїхала. Так, тут в мене книголав і, звичайно, анонс книги від Фредеріка Бакмана «Що мій син має знати про світ». В цій книжці буде двісті шістдесят чотири сторінки і триста дев'яносто гривень. Направду, я очікувала, що вона буде меншою. От, десь приблизно за об'ємом такою самою, як попередня книга, така невелика збірочка в книголава, яка виходила. От, але тут вона хоча б трошки побільша. Але я думаю, там будуть ще великі букви, якісь малюнки. По стилістиці вона просто дуже-дуже схожа. І е, ця книга буде налічувати е, такі теплі, зворушливі, як завжди, в стилі Бакмана есе, нотатки, які він залишив після того, як я так зрозуміла, в нього з'явився син, ті питання, які його турбували, наприклад, що знати потрібно про футбол, чи потрібно його любити, що насправді сталося з твоєю пластмасовою жирафою, як знайти команду, до якої ти належиш, чому іноді тато може тримати сина за руку надто міцно і все тому подібне. Тобто це щось таке миле, сентиментальне в стилі Бакмана, і якщо ви вже е, встигли познайомитися з цим автором і зацінити його манеру проникати в ваше серце і викликати сльози, то я думаю, ця книга може вам також е, знадобитися. Е, наступна, е, наступне видавництво – це «Віват». І тут е, я собі виписала три книги. По-перше, це «Залишся, якщо кохаєш» Колін Гувер. Е, в цій книжці двісті вісімдесят вісім сторінок, невелика, як ви бачите, і двісті вісімдесят сім гривень вона коштує. Е, це продовження книги «Покинь, якщо кохаєш» і пряме продовження, тобто, наскільки я розумію, із анотації, те, що чим закінчилася перша книга, відразу з цього моменту продовжується і друга. Але, знаєте, що мене трошки ем, вводить в якийсь такий ступор, це от останній абзац в анонсі до виходу цієї книги. Продовження нашумілої книжки буквально випросили фанати, закидували пошту листами, створювали онлайн-петиції, зверталися напряму, і Гувер таки здалася та порушила свої принципи написати під впливом зовні. І направду я такі закиди не дуже люблю, тому що, ну, якщо автор сказав крапка, то значить крапка. Як, як би це не, не було боляче, як би це там не гнітило і не розчаровувало фанатів, але писати під фанатів – це ем, не дуже м, хороша справа. І я колись, до речі, робила е, відео про е, Деніела Кіза і розповідала про всі його книги, їх всього там шість чи сім, от, е, і всі я їх прочитала, і е, я можу сказати, із цих книг тільки чотири вартісні, які залишилися в моїй бібліотеці, бо решту він якраз е, писав через якийсь гайп і е, через фанатів і щось таке подібне. Тож, е, то, як, якраз ті книги були дуже поганими і прохідними. От, тому я поки що не вішаю таких ярликів на Колін Гувер. Все ж таки, в принципі, я в підліткові роки її книги читала і мені подобалося, можливо, і це буде окей. Але загалом, про що перша книга «Покинь, якщо кохаєш», це про е, дівчину, яка одного дня зустріла е, на даху хлопця, який був там дуже розглючений, розгніваний через певні моменти, і вона теж була в такому підвищеному стані. І, скажімо так, на фоні цього вони познайомились, зав'язалися у них якісь е, зв'язки, а потім стосунки. Але через певний час ці стосунки стали аб'юзивними. І от наша головна героїня роздумує про те, які це стосунки, чи кохає вона цього хлопця, чи хоче вона бути з ним, і паралельно пригадує своє здається, «Перше кохання». От. І це пряме продовження цієї, друг... цієї книги про долю, знову ж таки, головної героїні, аб'юзивного партнера і перше кохання головної героїні. Наступна книга – це із серії «Віват Класика», і це вже «Конотопська відьма» від Григорія Квітки Основ'яненка. В цій книзі буде п'ятсот двадцять чотири сторінки, тобто вона така буде, ну, трошки грубенька, і триста п'ятдесят сторінок. Але, я так розумію, «Конотопська відьма» а, там буде не одна по об'єму, тому що я читала «Конотопську відьму», і вона не така велика, як може здаватися. А, і тут будуть інші ще повісті Квітка Основ'яненка, як, я, як тут пишуть, точніше, це ще і європейські сюжети, перенесені на вітчизняний ґрунт, проповіді, літературна полеміка, мовна гра. І про це ніколи не пишуть у підручниках. От, е, що я можу сказати? «Конотопська відьма» мені направду сподобалась, я її слухала в Абуці, е, здається, цього навіть року, і е, це було щось прикольне, там ще вона була, ця, цей текст був ще обіграний класно, і е, дуже е, влучно він мені одним словом зайшов про те, як намагалися е, вичислити відьму, е, бо треба було е, керманичу села, це тисяча вісімсот якісь там роки, не пам'ятаю. Ну, одним словом, потрібна йому була допомога з однією дівчиною, яку він покохав, а вона йому гарбуза винесла. І потрібно йому було скористатися послугами відьми, а відьму спочатку треба знайти. Одним словом, така е, трохи гуморна, така, навіть трошки чорний гумор там є, коли е, жінок намагалися топити і зрозуміти, е, хто із них відьма, бо якщо то відьма, вона ж не потоне у воді. От, е, <laughs> одним словом, цікавий текст, він мені сподобався, і, звичайно ж, я не проти познайомитися із іншими творами, тому е, беру е, і «Конотопську відьму, і е, «Віват класику» сто відсотків, е, бо то, то треба. Е, і, звичайно, я очікую на Сару Джанет Мас «Двір срібного полум'я». Е, в цій книзі буде вісімсот дев'яносто шість сторінок, за передпродажем вона коштує чотириста сімдесят дві гривні, очікується п'ятнадцятого грудня, тож, можна сказати, зовсім <laughs> скоро, скільки ми чекали, чекали, от, ждав, ждав і дождався, як то кажуть у відомому мемі. І я, як би то не звучало, хочу все ж таки почитати. Попри те, що, звичайно, мені, як і більшості, мабуть, не подобається головна героїня четвертої книги, але там буде мій улюблений світ, мої улюблені інші герої, за якими я хочу поспостерігати, улюблена магія, кохання і... Ем, і все тому подібне. От, і в мене вже просто моя сторінка в інстаграмі переповнена е, рілсами на тему е, цієї серії Мас, тож я, я просто це буду читати і насолоджуватися, і нічого там собі зайвого не думати. А, наступне видавництво – це Віхола, і у серії «Неканонічний канон» виходить наступна книга, це «Лебедина зграя і зелені млини» е, Василя Земляка. Е, Соромлюся, але вчора <laughs> кажу, що е, цей автор мені невідомий, і е, я в нього нічого не читала, хоча мені так спочатку здається, там хто зна, що було зі мною в дитинстві, от, е, що мені давали в руки. <clears throat> Ця книга теж не маленька, сімсот тридцять шість сторінок, коштує вона, ну, дорожче, ніж інші книги, але через об'єм в першу чергу, це чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І, як я зрозуміла із анотації, тут буде збірка певна. Земляк пише про українське село тисяча дев'ятсот двадцятих-сорокових років, про революції, про руйнування шляхетських садиб, перші спроби утворення колгоспів, Другу світову війну, тобто для такі от дражливі теми, хоча, в принципі, <laughs> вся історія України мені видається дражливою темою. Однак все подано в якійсь геть незвичній перспективі. Старенький Вавилон на Побужжі, селяни, які викопують під грушею колекцію старовинної зброї, місцевий філософ, який е, читає Платона і розповідає про таврів і скіфів, гойдалка, побудована агентом з продажу швейних машинок Зінгер, щоб видати доньок заміж. І е, це все сплітається у химерний роман на тлі е, чорторию великої історії. А, тобто це все ж таки не збірка, не дочиталася я е, анотації, тож це має бути щось цікаве, мабуть, нестандартне, але, сподіваюся, не настільки нестандартне, як Майк Йогансен, бо то мені трошки не, ну, не до душі. Далі, звичайно, я слідкую за класикою відомою і популярною у Віхоли, це подарункова класика, зокрема, і наступна книга в цій серії – це «Перехресні стежки» Івана Франка. Теж немаленька книжечка буде, п'ятсот сімдесят шість сторінок, і недешево вона коштує, сімсот гривень. От, е, Франка, е, зокрема, цей твір я не читала і, е, відповідно, коли читала анотацію, вона для мене була як новою. Е, зокрема, тут пишуть, що цей текст – це уміле поєднання детективної історії та суспільно-політичного роману. У центрі сюжету молодий адвокат Євгеній Рафалович, Рафал, Рафалович, який приїжджає в невеличке галицьке містечко і стає народним захисником. Там він зустрічає кохання своєї юності, та колишня кохана перебуває у пастці нещасливого шлюбу із чоловіком-садистом. Знущання і приниження тривають роками, і жінка, не маючи сил на втечу, у відчаї наважується на вбивство. І це стане лише початком подій, які сколихнуть сонне містечко. Направду, я знаю, що Франко може бути нетиповим і не таким класичним, як нам можуть подавати в школі, бо я слухала в Абуці його «Украдене щастя», яке мені просто порвало мізки, і я не могла навіть подумати, що він міг писати таку українську Санта-Барбару, чесно. От, тому я дуже-дуже б хотіла познайомитися із цим текстом, і для мене тепер Франко – це не отой ем, е, з вусами в вишиванці каменяр і писав щось таке революційне. Ні, а він ще доволі такі цікаві тексти писав, а нестандартні, виявляється. Наступне видавництво – це «Небо», і, звичайно, я дивлюсь тут на їхню фентезі-серію. Зокрема, вони анонсували книгу Саба Тахір, чи Саба Тахір, не впевнена, sorry за наголос, якщо не буду правильно їх ставити, «Серед золи вуглина».
Кількість сторінок триста вісімдесят чотири, тобто невелика книга, але чотириста дев'яносто гривень, бо це ж небо. От, щодо такого очікувати. Анотацію цієї книги я б звела, направду, до е, двох речень, які більш-менш можуть бути зрозумілими. Життя Лайї перевертається, коли її брата заарештовують за зраду. Еліас сам же прагне змінити своє ненависне життя. Їх долі перевертаються, їх вибір змінить долю самої імперії. Тобто в нас є якась держава-тиран, є якісь люди, які переслідують звичайних людей, і є знедолені наші головні герої, яким потрібно буде щось робити в цьому страшному світі. Далі, видавництво «Лабораторія» потішило тим, що вони вирішили видати книгу «Під подушку чи під ялинку. Антропологічне дослідження свят» від Дар'ї Анцибор. І в цій книжці буде двісті п'ятдесят дві сторінки, тобто вона манюнька, а, і коштує двісті шістдесят дев'ять гривень зараз за передпродажем. І що для мене цікаво, чим мене зацікавила ця анотація, це тим, що нам будуть розповідати, зокрема, про українські традиції і історію різдвяно-новорічних свят. Бо я читала минулого року історію цього свята, скажімо так, у всьому світі, там коротенько було, це така дитяча книга, але класно буде почитати, зокрема, про наші реалії і наше якесь таке становлення цього свята, про те, як ми чекаємо Миколая і як він пов'язаний з Сантою, хто такий Дід Мороз і чи правда, що він повністю продукт радянської культури, коли українці почали прикрашати ялинку і чи можна казати, що вона заступила собою дідух і все тому подібне. Тож мені видається, що це дуже класний анонс напередодні зимових місяців. Далі Баба Галамага і, звичайно, тут Гаррі Поттер, Чаклунський альманах, велике ілюстроване видання. Ем, ну, звичайно, як фанат Гаррі Поттера, я зобов'язана просто мати її на своїх поличках, е, хоч вона і, знову ж таки, здоровезна, і поки не ставлять на неї ціну, але в ній, до речі, двісті вісім сторінок, тобто вона не маленька. Я дивилася ці картинки, як виглядає ця книга із середини, це просто щось неймовірне, звичайно, мені це дуже-дуже хочеться. А ще мене вразило те, що в анотації на сайті Абаби вказано, що е, однією з художниць, що долучилася до створення е, ціє, цього альманаху, була українка з міста Умань Оля Муза, що дуже-дуже класно, що е, в наших митців є е, такі доступи до е, творіння, участі взагалі в таких проєктах, це дуже-дуже надихає. Далі видавництво Artbooks, і тут е, дві книги, які мене зацікавили. По-перше, це Емілі Гармон, е, люди, яких ми зустрічаємо у відпустці. Е, це невелика книга, триста шістдесят сторінок, ну, стандартний розмір, точніше. Дата надходження це буде двадцяте грудня. І е, у нас є е, двоє молодих людей, Попі і Алекс. І їм виходить, що дівчина свавільна, непокірна, хлопець е, тихоня, який хоче посидіти десь там е, вдома з книжкою. От, і в них є традиція за часів коледжу, от, е, коли вони, в принципі, познайомилися і подружилися, В них є традиція кожного літа впродовж вже десяти років їздити у тижневу відпустку. Але так сталося, що в чергову таку відпустку Попі і Алекс посварилися і відтоді припинили спілкування, але дівчина сумує за часами їхньої дружби, тож запрошує хлопця знову відправитися з нею у відпустку. Ну і далі там буде щось таке цікаве і, скоріш за все, романтичне. Далі, Лондонська спіритична спілка, це Сара Пеннер, і це вже якийсь такий детектив містичний. От, е, його будуть видавати вже зовсім скоро, двадцятого листопада, і там два варіанти зрізу, що класно, що можна вибрати. В цій книжці чотириста сторінок, і е, коштує вона зараз триста шістдесят гривень за передпродажем. У нас є тисяча вісімсот сімдесят третій рік, це вікторіанська доба, і у спробах знайти убивцю своєї молодшої сестри наша головна героїня Ленна, попри свій скептицизм, відправляється до відомої спіритуалки, спіритуалістки, не спіритуалки, спіритуалістки. Та цей пошук перериває чергове вбивство, і потрібно якраз цій спіритуалістці та нашій головній героїні знайти цього вбивцю в Лондоні і, можливо, це якісь такі трошки містичні і загадкові обставини. От. І до чого це все прийде, ми не знаємо, але звучить цікаво. Далі, видавництво ер ем. Направду, про ці книги я розповідала торік, коли їх тільки-тільки анонсували, що взагалі права, права куплені і видавництво буде ці книги перекладати, але коротко по ним буквально пройдуся. Ці порожні обітниці Лексі Райан, чотириста вісімдесят сторінок, чотириста вісімдесят гривень. тридцятого листопада ця книга буде вже розсилатися, і тут про головну героїню, яка ненавидить фейрі і переконана, що ніколи не працюватиме з ними, навіть якщо доведеться голодувати і жебракувати, дуже пафосно це звучить. Та коли її сестра потрапляє до рук жорстокого короля двору фейрі, Брі розуміє, що піде на все, аби тільки повернути її. І задля цього йде на угоду, яка, скажімо так, їй не дуже то вигідна, але потрібно щось робити. І щоб втілити план, Брі прикидається потенційною нареченою для принца майбутнього правителя двору сонця. Та вже скоро розуміє, що попри все, вона в нього закохана. Тобто це якась е, е, суміш е, жорстокого принца і, можливо, Сари Мас, не знаю, подивимося, але це фантазійне, і я направду люблю такі історії, хоч вони і звучать трошки пафосно. Далі, це «Звабливі речі» від Джанел Браун. Це книга, яка налічує в собі п'ятсот сімдесят шість сторінок, коштує вона зараз чотириста вісімдесят гривень і буде шістнадцятого листопада у продажу.
Про двох дівчат. Про Ніну, ідеалістку, яка вірила, що диплом бакалавра їй покриє все, але так сталося, що доля її завела в шахрайство і в крадіжки. І е, так стається, що в мами там труднощі зі здоров'ям, ще з чимось, великі борги, і Ніна наважується просто на величезну аферу, яка має виручити її і її родину. І в нас є Ванеса, яка багатоспадкоємниця, крута інфлюенсерка, блогерка і все тому подібне. От, але в неї е, направду там е, якісь там трагедії сімейні і все тому подібне. І е, в один момент шляхи Ніни і Ванеси переплетуться е, на холодних берегах озера Тахо. Чи вдасться їм нарешті розплутати клубок минулого, в якому сплелися вірність і зрада, любов і шантаж? Про це можна буде дізнатися у цій книзі. Далі, «Одна істинна королева», перша книга із серії, це Дженніфер Бенкау, триста тридцять шість сторінок, чотириста гривень, очікується шостого грудня ця книга. Спочатку наша головна героїня жила собі спокійно в Ірландії, але якось так сталося, що опинилася в химерному світі, де е, усі прагнуть позбавити її життя, крім таємничого незнайомця, який рятує нашу головну героїню зі смертельної пастки. І що це за світ, у якому всі королеви помирають, і чому вона королева? От, е, цікаво, щось таке підліткове, можливо, трошки наївне, але знову ж таки, я таке люблю. Сватання для початківців Меді Довсон, чотириста шістнадцять сторінок, триста шістдесят гривень, і буде п'ятнадцятого листопада вже ця книга. І в нас є головна героїня Марні, яка готується до весілля з чарівним хлопцем, в неї там впевнення в житті і все окей. От, е, але е, так стається, що е, шлюб розлітається на друзки після двох жалюгідних тижнів. Е, наша головна героїня ошелешена, але вона ще більше дивується, коли е, їй е, бабця виходить, що е, чоловіка, з яким у неї все не склалося, дарує будиночок. І е, в Брукліні цей будиночок, і наша головна героїня до нього їде, і, звичайно, там щось буде налагоджуватися і якось складатися. От. Люблю такі різкі зміни усталеного життя і як потім люди мають від них виплутуватися. Далі сімейна гра – це Кетрін Стедман, триста п'ятдесят три сторінки, триста двадцять гривень, вже буде двадцять шостого жовтня, тобто на момент випуску цього відео вона вже мала вийти. От, там, до речі, теж такий цікавий рожевий кольоровий зріз, ну просто він рожевий, яскравий. От, і в нас тут молода письменниця, яка зустріла чоловіка своєї мрії, готується до весілля, але е, виходить, що його родина, яка є там суперкрутою, наймогутнішою взагалі в Америці, от, має якусь таку ем, дивизну, і просто в один день рожева казка перетворюється на квест, де майбутній свекор розповідає Гарріет історію, моторошну історію про вбивство. Що це? Химерна гра, перевірка її відданості, зізнання, пошук прощення. Гарріет мусить мерщій з'ясувати, адже часу лишається дедалі менше. От, щось таке більш трилерне. Я взагалі не люблю такий жанр, але інколи в нього ступаю. І е, далі в мене останнє видавництво на сьогодні – це В С Л. І, по-перше, Маленька книжечка, всього-навсього на дев'яносто шість сторінок, але коштує сто п'ятдесят гривень, хоча, в принципі, це небагато. Твій милий Скрудж Меган Квін. І е, тут у нас головна героїня Нола, яка ненавидить свята, і в неї перед цим новорічним періодом е, все просто розвалилося, там вона розійшлася зі своїм хлопцем, повернулася у рідне містечко, де почала ремонт у батьківському домі, і намагається взагалі всього вона всього уникати, людей, різдвяної метушні, але в один день до неї приходить лист від загадкового Скруджа, який так само ненавидить, ненавидить Різдво, і вона починається е, листуватися з цим незнайомством. Звичайно, ми розуміємо, до чого це все прийде, от, і там буде щось миле і суперромантичне, але нам і потрібні якраз такі історії перед Різдвом і Новим роком. Далі, е, насправді, це дитяча, мабуть, книга «Мандрівка шоколаду» від Олександра Орлова про шоколад, про те, який він різний, як він колись був валютою, як його смакували, за що його любили, міфи, факти, історії, легенди, все довкола цього. Просто дуже гарне, класне, ілюстроване видання, яке мені б хотілося теж мати у своїй бібліотеці. І книга Моллі Клейпул, це Гауді. Нарешті В С Л продовжує цю серію, адже там, я знаю, що багато постатей про різних митців вже готові, їх потрібно просто перекласти, підготувати. вісімдесят сторінок, триста п'ятдесят гривень, до речі, не дешево, але це повністю таке глянцеве видання, на глянцеві сторінки маю на увазі і ілюстроване, там, ну, воно дуже якісне. От, і це про, відповідно, Гауді, якого вважали направду просто якимось божевільним священником, але він був художником-майстром у вищому сенсі цього слова, генієм, якого надихала природа і божественне начало. От, тож, цього мені достатньо, і, в принципі, я могла не читати анотацію, бо я довіряю вибору В С Л і всьому тому, що вони друкують. Тож, ось на такі книги я очікую. Нагадую, в коментарях залишайте ваші анонси, на які ви чекаєте. Дякую, що були зі мною, дякую, що мене дивитеся, і побачимося у наступному книжковому відео.